Вітаю, в студії Світлана Кренців. Ви дивитесь новини п'ятнадцятого вересня на телеканалі ЛАН. У суботу Україна відзначала День фізичної культури та спорту. Свято як олімпійців, майстрів спорту, чемпіонів, професійних спортсменів, так і тисячі стриян, які хоча б щодня підтримують свою фізичну форму руханкою чи ранковим бігом. Про справи стрийських спортсменів дивіться далі. Дозволю собі перефразувати відомий вислів «коханню всі віки покірні» на фразу «карате всі віки покірні». Адже у спортивно-оздоровчий клуб «Сене» ходять і дорослі, і малі, і навіть жінки після роботи.
А зараз вон приходять, подивіться, зі Сколього їдуть, з Борислава у нас є, зі Львова приїжджають на суботу-неділю. Студенти наші взагалі всі. От зараз з Києва приїхала Леся, теж сьогодні прийде сюди. Всі їдуть сюди. Хто звідси вийшов, ніхто не відходить. Всі тримаються.
А заснував і очолив його дев'ятнадцять років тому володар четвертого дану чорного пояса, майстер спорту і неодноразовий чемпіон України, Європи і світу Ярослав Захаренко.
То дуже довго почалося. То ще з Німеччини, як там я служив, і так пішло, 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 пішло. Тоді я здавав у Києві у самого засновника карате Хірокацу Каназави, отримав відповідно чорний пояс і пішов, пішов. В цьому році я отримав вже четвертий дан чорного поясу. Вісім років йшов я до цього. Цю школу я заснував у вісімдесят дев'ятому році, як приїхав з Афганістану, я там служив.
От і нещодавно вісім стриян привезли зі Швеції, де змагалися тисяча представників із сорока шести країн, одинадцять медалей і чотири кубки. А тон у всьому задає сім'я вчителя. Сам він, дружина, дочка і син. Скажімо, у Бердянську дружина з донькою виборола золото, а батько з сином – бронзу. У тій же Швеції дружина – срібло, а донька – повний комплект нагород. А взагалі, за словами сенсея Захаренка, всі вихованці – його діти.
І от ми день народження святкуємо. Майже кожен раз від клубу ми даємо там, в мене все там в тому є, подарунки, якісь цукорки, такі коробки. Все дітям щось.
Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин. Вчора близько сімнадцятої години виникла пожежа в парній Стрийської лазні. Жертв немає, про причини надзвичайної ситуації з'ясовувала Люба Яворська.
Добре відома всім стриянам місцева лазня, що на вулиці Успенській. Хто не був її клієнтом, той хоч неодноразово проходив повз. Та вчорашнього недільного дня стрийська лазня відбулась не легкою парою, а важким димом. О сімнадцятій двадцять п'ять спалахнуло парне відділення. На щастя, відвідувачів у той час не було. Пожежу вдалося приборкати зусиллями вогнеборців.
Пожежа ліквідована.
Силами Стрийського райвідділу Г У М Н С України Львівської області та Моршинського міського відділу Головного управління Міністерства надзвичайних ситуацій у Львівській області. На місце пожежі виїжджала оперативна група Стрийського районного відділу на чолі з начальником С Д П Ч тринадцять міста Стрия, майором служби цивільного захисту Дяківим Романом Степановичем та начальником відділення з питань наглядово-профілактичної діяльності Стрийського райвідділу Маринюком Андрієм Богдановичем.
За останні два місяці це вже друга пожежа у лазнях району. Наразі невідомими залишаються причини займання, ведеться розслідування. Проте, за неофіційною версією, нещастя трапилось через замикання старої електропроводки. Та як би там не було, стрийська баня запрацює не скоро, адже полум'я повністю знищило обшивку парного приміщення та суттєво пошкодило його основу. Вогнеборці застерігають, в осінньо-зимовий період слід бути особливо уважними та обережними для того, щоб уникнути вогняної небезпеки.
Під час засідання єдиного дозвільного офісу Стрийська райдержадміністрація розглянула питання про надання дозволу на розробку проектної документації на будівництво цеху розливу мінеральної води із складських приміщень площею два і шість гектара на території Станківської сільської ради, повідомляє Західнет. Також було надано дозвіл на виготовлення проекту реконструкції приміщення колишнього сільського клубу під розміщення магазину, кафе-бару, залу для урочистих подій в селі Кавську та приміщення поліклініки лікарської амбулаторії під магазин продовольчих товарів в селі Лицатичі. Керівництво Стрийського відділення Ем Ве Ес України у Львівській області просить громадян, які були очевидцями смерті Цюцика на пляжі річки Stryi під час святкування, яке відбулося сьомого липня дві тисячі шостого року, або володіють будь-якою інформацією про утоплення громадянина Цюцика, повідомити в Стрийський Ем Ве Ес України у Львівській області особисто чи за телефонами вісім нуль тридцять два сорок п'ять п'ять двадцять три п'ятдесят чотири або ж нуль два. У вівторок, шістнадцятого вересня, у Львові пом'януть Георгія Гонгадзе. Учасники акції зі свічками в руках пройдуть від пам'ятника Івана Франка поминальною ходою до дерева Гонгадзе на проспекті Свободи, біля якої кожен охочий матиме змогу поставити свічку від себе і пом'янути життя відомого журналіста. Акція відбудеться без присутності партійної чи організаційної символіки, промов телекамер, наголошують організатори. Нагадаємо, що журналіст, засновник інтернет-видання «Українська правда» Георгій Гонгадзе зник безвісти шістнадцятого вересня двохтисячного року. Зникнення Георгія дало поштовх до розвитку цілого ряду подій, які вплинули на подальшу долю нашої держави. Справа Гонгадзе, плівки Мельниченка, Україна без Кучми. Справу про зникнення журналіста не закінчено досі.
У відповідь на можливу втрату головної бази Чорноморського флоту в Севастополі Росія може компенсувати свою безпеку за рахунок нових баз і посилення присутності в Середземному морі. Про це сьогодні заявив начальник оперативного керування Чорноморського флоту контрадмірал Андрій Баранов. Безумовно, відхід Чорноморського флоту Росії з Криму позначиться на зниженні безпеки Росії на півдні. Компенсація можлива за рахунок нових баз і на просторах Середземного моря, сказав представник російського флоту. Нагадаємо, Київ неодноразово повідомляв, що не має наміру продовжувати договір про оренду Росією порту в Севастополі, що закінчується в дві тисячі сімнадцятому році. Це дуже не подобається Москві, що має намір зберегти свою присутність у Криму. У Єгипті розбився автобус з російськими і українськими туристами, внаслідок чого загинули дванадцять осіб, ще тридцять сім отримали поранення. За повідомленнями представників місцевих рятувальних служб, на одній з доріг на півдні єгипетського півострова Синай у околицях гір Рас-Сандр відбулося лобове зіткнення автобуса з вантажівкою. Загинули сім туристів і п'ять громадян Єгипту. Серед загиблих є громадяни Росії, України і Нідерландів. Обставини трагедії з'ясовуються. Американські вчені створили новий засіб для боротьби з алкогольною залежністю, що, як показали клінічні дослідження, знижує тягу до алкоголю на тривалий період. Нині на ринку препаратів від алкоголю є лише кілька діючих, серед яких і популярний у лікарів-наркологів налтрексон, хоча й він допомагає лише невеликій кількості пацієнтів. Тому із Університету Каліфорнії в Сан-Франциско на чолі із Селеном Бартлетт вирішили розробити надійніший засіб на базі налтрексону. Отримані ліки вчені давали тваринам, що страждали пристрастю до спиртного протягом двадцяти восьми днів. У результаті дослідження ще чотири тижні після закінчення курсу терапії піддослідні тварини втримувалися від уживання алкоголю і в цілому вдвічі знизили його споживання. І про погоду. За даними метеопрогнозу, сьогодні вночі та завтра вдень на Стрийщині буде хмарно. Вночі та вранці можливий дощ, гроза. Вітер східний шість-вісім метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять два міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто п'ять відсотків. Температура вночі шість-вісім градусів тепла. І на сьогодні це всі новини. Дивіться нас завтра о цій же порі, а також на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Нехай вам щастить!